Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Запрошую вас до п'ятого відео із попереднього циклу з нульового модуля для підготовки від нуля до А два. Нагадую, що якщо на екрані з'явиться значок паузи, то натискайте для того, щоб зупинити відео і записати або повторити те, що я буду вам повідомляти. Насамперед, що ми сьогодні розглянемо? Щоби не згоріти в щільних шарах іспанської мови від швидкого просування, хочу зазначити дещо дуже важливе, що варто мати на увазі, щоб легше було опановувати матеріал. Хочу пояснити деякі особливості іспанської мови, що здавались би не такими складними, але у наших людей-початківців виникають певні складнощі з цими поняттями. Про що дізнаємось сьогодні? Давайте по порядку. Які є дієслова для того, щоб пояснити, що щось є або перебуває десь? Коли ми говоримо про те, що щось є або я щось маю, тому що ці слова, особливо тоді, коли ми їх застосовуємо із займенником «ви» з великої букви, коли звертаємось до людини або до людей шанобливо на «ви», вони викликають певні складнощі. Так от, попередні дієслова, які я говорив, бути, перебувати, бути в наявності або мати, вони в українській мові часто передаються одним єдиним словом «є», яке в теперішньому часі ще й пропускаємо. А в іспанській їх пропускати не можна. І в цьому якраз складність. Зараз ми про це поговоримо детальніше. Давайте розберемось із дієсловом «бути», яке використовується для того, щоб пояснити або описати якусь постійну характеристику когось і чогось. Наприклад, я є високий, ти високий, він є високий, ми є високі. Тепер зверніть увагу, ви два плюс, що означає? Це двоє або більше людей, до котрих ми звертаємось на ти, тому написано з маленької букви. Ну, наприклад, друзі близькі, або діти, або учні у вчителя. Так от, ті люди, до кого ми звертаємось на ти, ми все одно кажемо, вони є там високі, наприклад. А далі, оцих е, два, дві наступних строчки, ви є високі і ви два плюс є високі, це одна людина, до якої ми звертаємось шанобливо на ви. І ми кажемо, ніби множина, ви є високі. Так як і тут. А в іспанській воно буде не так, зараз розберемось. Тепер, ви дві людини, наприклад, сімейна пара. Він і вона старші люди, ми до них звертаємось на ви. Ми також кажемо, ви є високі, але вживаємо те саме дієслово є. І вони є високі. Вони це, ну хтось вони, високі, множина. Так от, оце все, що тут сірим позначено, в українській мові ми його не вимовляємо. Воно однакове те слово. Для чого його вимовляти, якщо воно однакове?
А в іспанській мові це кардинально не так. Тепер розглянемо, давайте. Коли я говорю про себе, yo soy alto, я високий, то форма оцього дієслова є українського soy, коли я говорю про себе. Коли я говорю про тебе, то форма eres не така, тобто вона вже не така, як не однакова. Коли я говорю він або вона, форма буде es, не така, як soy, не така, як eres. Коли я говорю про nosotros, то ми говоримо somos, nosotros somos. Тобто ще інша форма. Коли я звертаюся до людей, з ким я на ти, але їх більше, ніж дві, дві або більше осіб, то ми кажемо sois, vosotros sois. Знов форма інша. І тепер зверніть увагу, коли я звертаюсь до людини на ви, то я вживаю те саме слово, як ніби це був він чи вона. Коли це дві особи, до яких ми звертаємось з пошаною на ви, то знову ж таки форма буде така, як ніби це вони. В цьому нюанс. Наші люди, хто особливо тільки починає вивчати мову, з цим плутаються. Як це зробити так, розібратися, щоб потім не плутатись, зараз ми з вами до цього дійдемо. Так от, тут я просто прибрав ті слова, які можна прибрати. Я є високий, є не, не потрібно. Із всіх цих фраз я виключив слово є, воно однакове, воно не потрібне, і ми так не говоримо. Тепер, а що ж відбувається в іспанській мові? Зверніть увагу. Soy alto. Якщо я кажу soy alto, я говорю лише про себе. Тому оця форма soy робить зайвим займенник я. Yo. Yo можна не казати. Soy alto – це означає, я говорю про себе. Якщо я кажу eres alto, то це означає, що я говорю про тебе, ні про кого другого, ні про нас, ні про, ні про мене, ні про ні його чи її. Я говорю про тебе. Отака форма eres. Вона відмінна. Тепер, він є високий. Чому він не випускаємо, не опускаємо, так як отут ми опустили? Тому що це може бути він, може бути вона і може бути usted. Тому ні тут, ні тут ми займенник не виключаємо, не опускаємо, тому що він, оцей займенник уточнює, про кого саме ми говоримо. Тепер, коли ми говоримо somos, про нас, somos відноситься тільки до nosotros, тобто ми, можна упустити. Тепер, sois altos – це ви, це знову група людей, з ким ми з кожним окремо на ти, але їх група. Vosotros можна опустити, тому що sois стосується виключно слова vosotros і ніяким другим не вживається. Тому vosotros можна опустити, щоб скоротити мову. І от оці от нюанси, дивіться, вони, son, і ви, дві особи з шанобливим ставленням на ви, залишається son ustedes. Чому тут залишається ustedes? Тому що може бути ellos також son. А тепер давайте з'ясуємо, що відбувається із дієсловом estar. Для чого воно використовується?
На відміну від попереднього випадку, це дієслово застосовується тоді, коли ми говоримо про якусь тимчасову характеристику когось або чогось, або про його місце знаходження, де знаходиться якийсь об'єкт або людина. Знову ж таки, українською мовою ми кажемо «я хворий» – це тимчасовий стан. Іспанською ми кажемо «estoy malo». «Estoy malo» – це означає, що я тимчасово поганий, бо слово «поганий» – це мало. І коли ми вживаємо слово «estoy», це означає, що я тимчасово поганий, тобто хворий. Далі. Ти є хворий, вона є, чи він є, ми є. Тобто в українській мові скрізь використовується те саме дієслово «є», як ніби постійна характеристика. Воно ж використовується для тимчасової. В іспанській мові ні. В іспанській мові, коли ми говоримо, наприклад, «Yo estoy malo», це означає, що я тимчасово поганий, тобто хворий. Або «Yo estoy en casa», це означає, що я вдома. І використовується оце слово. Коли ми говоримо про перебування десь, знаходитись десь або перебувати в якихось особливих умовах, тобто тимчасових. Так от, знову ж таки, в українській мові шість форм, верніше, шість форм, які одна й та сама, є. В іспанській мові це шість форм різних. Estoy – це коли про себе, estás – коли про тебе, él, ella – він або вона está – перебуває, nosotros estamos, vosotros estáis – це тоді, коли двоє або більше людей, з котрими ми на «ти», ви з маленької букви. Estáis, а тепер зверніть увагу. Одна людина, з якою ми на «ви», і форма така, як ніби він або вона. Форма цього дієслова. Коли дві людини, до яких ми звертаємось шанобливо на «ви» з великої букви, як кажуть, на «ви» й пошепки. Так от, знову ж таки, форма están така сама, як ніби це вони. Ось тепер давайте з'ясуємо, що з вами не так. Якщо ми розглянемо значення слова «usted», то це скорочення від двох слів «vuestra merced» – ваша милість. Тобто, фактично, коли ми звертаємось до людини іспанською мовою на «ви» з великої букви, то «usted» означає «ваша милість». І якщо ваша милість, то це вона. Тому оце відмінювання дієслова бути, дієслова перебувати стає на своє місце, стає все зрозуміло. Тому що коли ми говоримо «вона є хвора», ми кажемо «ella está mala». Коли ми кажемо до одної людини на ви, ви є хворі, то ми фактично оце ви означає ваша милість є хвора, і тому форма дієслова точно така сама. Все стає зрозуміло. Тепер, коли ми говоримо про двох або більше людей, з котрими ми на ви, Наприклад, вчителі. Коли ми говоримо з точки зору дитини або взагалі дорослі люди в Україні звертаються один до другого на ви з пошаною. Так от, що виявляється? Ustedes – це скорочено від ваші милості. А раз ваші милості, то ви є хворі, тобто ваші милості є хворі, або вони є хворі, тобто оця форма, бо ж ваші милості – це вони також. Так от, тоді стає зрозуміло, чому така сама форма дієслова. Тому що ви – це ваша милість, а ви плюс ви, дві людини або більше, це ваші милості. Тим більше, це стає зрозуміло, що таке звертання, воно якби підкреслює дуже велику соціальну різницю між тією людиною, яка звертається, до тієї, до якої звертається на «ви» з великої букви. Тому в іспанській мові звертання на «ви» з великої букви дуже мало поширене. Люди в основному звертаються один до одного на «ти», навіть на вулиці, навіть незнайомі. Якщо це більш-менш однаковий вік. Якщо це потрібно підкреслити повагу до старшої людини, тоді можна звертатись на «ви». І так звертаються, але дуже рідко в Іспанії. І якщо ти іноземець і раптом чуєш, що до тебе звертаються на «usted», то зразу треба зрозуміти, де ти є. Чи ти в поліцію попав, чи ти в лікарню попав, чи ти в суді, чи ти в якійсь державній установі, де службовці зобов'язані звертатись до людини на «ви», до будь-до кого. Але в побутовому спілкуванні, навіть на вулиці, навіть з незнайомими людьми, переважає звертання на «ти». Тому що ваша милість, якби воно, як кажуть іспанці, exagerado, тобто трошки перевершує, трохи занадто. Ще є одне дієслово – бути в наявності. Тут залежить те, від чого ми відштовхуємось, коли про це говоримо. Наприклад, якщо ми кажемо, на столі щось є, то ми навіть українською мовою слово «є» не пропускаємо. І коли ми кажемо на столі щось є, то це аналог англійської there is. І далі продовжуємо про якийсь предмет. Так от, в чому тут особливість? Що ми, коли от порівняємо застосування слова «є», коли ми його не пропускаємо, у крані є вода. Ми ж не кажемо у крані вода. Ми кажемо у крані є вода. En el grifo hay agua. Це тоді, коли ми говоримо про наявність. Щось є в наявності. Далі, вода – це рідина, це тоді, коли ми говоримо про її постійну характеристику. І, до речі, оцей дефіс – це заміна нашого слова «є». Просто поміняно місцями, але це так і є. В іспанській мові ми цього не пропускаємо. Ми вже кажемо, вода – рідина. І зрозуміло, що ми говоримо вода є рідина. Але коли ми говоримо іспанською мовою, ми слово «es» пропустити не можемо, не маємо права. І як тільки ми його пропускаємо, це означає, що людина наша.
Тому що звикла пропускати це слово, а його в іспанській мові робити не можна. Не можна пропускати дієслово бути або перебувати. Тепер, коли ми говоримо, що вода знаходиться в пляшці, то ми не використовуємо слово hay. Ми використовуємо слово está, перебуває, знаходиться. Так от, тут воно сірим кольором, тому що ми можемо його опустити, ми його не використовуємо. Але зверніть увагу, коли ми кажемо про наявність, то ми кажемо українською все одно є, вода є рідина, вода є в пляшці. Іспанською буде різні слова будуть. Hay – це якщо ми говоримо про наявність. Es – це коли ми говоримо про постійну характеристику, що це рідина. І está, коли ми знаходимось, коли ми говоримо про місце знаходження того, тієї речовини або того об'єкта, про який ми говоримо. Отака відмінність. І в іспанській мові оці слова пропускати не можна, категорично не можна. Ще одне слово, яке фактично передає значення дієслова бути. Tener, мати, я маю. Наприклад, мені страшно, це що означає? У мене є страх. У мене страх. Іспанці кажуть tengo miedo, маю страх. Знову ж таки, tengo закінчується на о і стосується тільки мене. Якщо я кажу tengo, це те саме, що я маю. Бо якби було ти, то було б tienes. Ну, це потім, це далі, набагато далі в граматиці іспанської мови. Але зараз просто говорю про те, що слово tener також має певний відтінок слова бути. У мене температура. Tengo fiebre. Маю температуру. Я голодний. Хочу їсти. Маю голод. Іспанці говорять так. Маю голод. Тепер підведемо висновки. Я є дорослий. Ми українською є слово пропускаємо і кажемо я дорослий. Іспанською це буде так. Soy adulto. Можна пропустити слово yo, тому що soy стосується тільки слова yo. Тобто, коли ми кажемо soy, це ми говоримо виключно про себе, більш ні про кого другого. Відмінність. В українській ми залишаємо слово я і кажемо дорослий, випускаємо дієслово. В іспанській, навпаки, опускається займенник, залишається дієслово. І коли наша людина в Іспанії каже «yo adulto» або «yo ucraniano», зразу зрозуміло, що ти не іспанець. Тому що іспанець скаже «soy adulto» або «soy ucraniano» або «soy español», дієслово залишить, а займенник відкине. Наші говорять навпаки. І оця звичка, її треба побороти. Тобто залишати дієслово, його не можна пропускати.
Коли ми говоримо про тимчасовий стан, знову ж таки, слово «є» українське ми в українській не говоримо, а тут, знову ж таки, можна опустити займенник «yo», тому що «estoy» говорить тільки про мене. І цього пропускати не можна. Наші люди, які приїжджають, починають розмовляти, вони пропускають за отаким зразком. Цього робити не можна. Тепер, коли ми говоримо про наявність чогось, ми навіть українською кажемо «є світло» або «нема світла». Тут ми слово «є» не пропускаємо. Hay luz. Немає світла. No hay luz. Тобто тут оце слово hay означає наявність. Не існування взагалі світла в природі, а його наявність. Або, наприклад, вода в крані. Hay o no hay. Є або нема. Наступний висновок. Коли ми говоримо «у мене грип», це означає, що у мене є грип. Є ми не кажемо. Або маю грип. Іспанці будуть казати маю грип. Отак. Можна сказати yo tengo gripe, але tengo, оця форма tengo, стосується виключно мене, тому yo можна не казати. Тобто я можна не казати, але, але обов'язково треба казати tengo gripe. І приказка. Це вже стало традицією, що кожному, на кожному уроці ми вивчаємо якусь одну іспанську приказку. Сьогодні вона присвячена якраз оцим всім дієсловам, майже всім, без слова tener, які ми сьогодні вивчали. Так от, no es lo mismo estar que ser, ni hay ser sin estar. Як це перекласти? Не є однаково, не однаково мені, перебувати чи бути. З другого боку, не існує, не, не буває буття без перебування. Давайте повторимо. No es lo mismo estar que ser, ni hay ser sin estar. А тепер за одну хвилину запишіть, що ви сьогодні засвоїли. Тому що якщо ви не повторюєте, ви втрачаєте. І важливо повторити відразу після отримання нової інформації. Як ми вже звикли, luz, cámara, acción. Застосовуємо вивчене. Я є високий, є не говоримо, а іспанською не говоримо yo, кажемо soy alto. Він є хворий, він є, є пропускаємо. В іспанській пропускаємо, що це він, está malo, якщо співрозмовник розуміє, про кого йде мова. Якщо не розуміє, про кого йде мова, тільки ще хтось до нас підійшов, то оце «él» пропускати не можна. Чому? Тому що воно вказує, що це він, не вона або не ваша милість.
На столі щось є. От коли ми говоримо, що на столі щось є, ми ж навіть українською цього слова є не пропускаємо. Так от, іспанською використовується слово hay, коли ми говоримо про наявність чогось. Тепер запитання. Ви є німець? Ми українською є не будемо казати. Кажемо, ви німець? Іспанською. Es usted alemán? Es є ваша милість німцем? Дослівно. Що стосується двох або більше людей на ви з великої букви. Ви бельгійці? Є, я ж не кажу. Son ustedes belgas? Є ваші милості ustedes? Є ваші милості бельгійці? Оце так воно реально є. Тому оце от звертання на usted і ustedes, usted і ustedes, мало використовується, тому що це дуже, якби, вели-, підкреслює велику соціальну різницю між одною людиною і другою. Повторимо приказку. No es lo mismo estar que ser, ni hay ser sin estar. Бути і перебувати – це не є одне й те саме, і немає буття без перебування. Наступний відеоролик з нульового модуля, шостий відеоролик, і я так сподіваюся, що це буде останній із нульового модуля, ми поговоримо про форми дій в минулому часі. Це дуже важливо, тому що іспанці це розглядають трошки інакше, ніж ми. Час минулий для нас і для них, але про характер дій і про ціль дій в минулому іспанці говорять трошки інакше. Звідти стільки часових форм, як і в англійській мові, до речі. Так от, ми розберемося, що воно саме так, що і як сталося в минулому. Ну ось, це те, про що хотів сказати у цьому відео сьогодні. Наступного разу поговоримо про структуру форм минулого часу, щоб з'ясувати, чому воно так, і легше було потім розуміти. А вас зараз попрошу, якщо вам сподобалось те, що я вам розповів, підписатись на мій канал, поширити відео, написати коментар, поставити запитання, якщо вони у вас виникають. На цьому прощаюсь з вами. Дякую за перегляд та увагу. До наступного відео. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.